Сто євро на взуття, сто на курточку, це для онуки, ну і хоча б триста, щоб стіл накрити. Моя дочка без зайвої скромності рахувала, скільки грошей я маю передати їй на свята. То це виходить п'ятсот, перепитала я. Мамо, ну що ти так впритик рахуєш, як коли з себе в магазині, обурюється дочка. А я? Мені теж на Великдень треба щось прикупити, не піду ж я в церкву в чому-небудь. Ти сама знаєш, як у нас всі обновками люблять вхвалятися. То скільки загалом треба, питаю. Тисячу давай, якраз на все вистачить, а якщо залишиться, то я відкладу, пообіцяла Людмила. Тільки пошвидше передай через водіїв, а то свято на носі, каже. А навіщо ж передавати, я сама приїду, кажу. І тут на тому кінці дроту повисла тиша. Через кілька секунд дочка оговталася і питає: як приїдеш? Тобі що, відпустку дали? Так, сеньора погодилась мене відпустити на два тижні. На два тижні? Здивовано протягнула Людмила. І тут я зрозуміла, що дочка не рада новині, що я йду додому. Але вигляду я не подала, уточнила, коли точно приїду, і все. Поставила слухавку, відразу сестру свою рідну набрала. Вона живе в тому ж селі, що і ми. І якщо що, то придивляється за моєю дочкою і зятем, і все мені розповідає. Тамаро, а ти часом не знаєш, чого моя Люда не хоче, щоб я додому їхала, питаю. Знаю, звичайно. Тож твої свати вже кілька днів у тебе гостюють. І я так розумію, що до Великодня збираються бути, тому ти і зайва, а я тобі казала, сестричко, що так буде. Стала картати мене моя сестра. Я не мала їй що відповісти на це, бо Тамара і справді мене не раз попереджала, що недобре я роблю, коли всі зароблені гроші з Італії доньці передаю. А що? Просто я робила, як всі, поїхала на заробітки в Італію, щоб забезпечити собі і своїй дитині краще майбутнє. Я розлучена, дочку сама ростила, в нашому сільському магазині продавчиною була. Дочка підростала, то я розуміла, що час, і коли жінки з нашого села стали їхати в Італію, я теж поїхала. Щойно почали з'являтися гроші, я відразу все в будинок вкладала і не шкодую про це, бо завжди мріяла мати гарний дім. А зараз у мене не просто гарний дім, а найкращий. Але через цей будинок я маю проблеми з зятем і сватами. Дочка вийшла заміж, і оскільки вона у мене одна, то я зрозуміло, що їх з чоловіком пустила в свій будинок. Також з самого початку було зрозуміло і те, що я буду жити з ними, коли повернусь додому. Гроші я теж їм всі свої висилала, бо ж для кого мені дбати, як не про них. І хоч сестра мене постійно сварила, що так не треба робити, що я маю про себе думати, щось собі відкладати, я вважала, що роблю все правильно, і продовжувала висилати дочці щомісяця по тисячі євро. Але одного разу теж, до речі, на свята я приїхала додому, бачу, зять не в гуморі. Не могла зрозуміти, що сталося, поки дочка не пояснила. Її чоловік не хоче жити в чужому будинку, тому я маю переписати дім на них. Я сказала, що цього не буде. Потім прийшли до нас в гості свати, ми сіли за святковий стіл, а вони замість того, щоб подякувати мені, що їхній син в таке добро попав, що йому навіть старатись не треба нічого, бо все є, так вони стали мене картати, чого досі я будинок на дітей не переписала, а то вони живуть тут як квартиранти. І їм я те саме сказала, що поки я є, будинок буде мій. А хоче зять щось своє мати, то хай заробить.
Я тоді так розійшлася, що свати пішли від мене без будьте здорові, і дочці я сказала, що не хочу їх більше бачити в своєму домі. Придумали собі, що я їм і їхньому сину щось винна. Ото люди. Вони і самі сказали, що ноги їхньому в моєму домі більше не буде, бо я жадібна і гроші мене зіпсували. Та, виявляється, вони передумали і спокійно гостюють в моєму домі, поки мене нема. Я сказала сестрі, щоб вона пішла до мене і все з'ясувала, поки я приїду, бо не хочу мати неприємних сюрпризів на свята. У мене є велике бажання сказати дочці і зятю теж на двері, але розумію, що мова йде про мою єдину дитину, ну не сваритися мені з нею через сватів. А яка ваша думка? Як правильно врегулювати це питання?